Доброго.
Ростислав? А то вас турбують Мукачево, Оксана Ремінець.
Так точно. Знаю, так.
Ми зараз знаходимося на програмі «Знай свій край». І тут мені задали питаннячко, і я думаю, ви допоможете відповісти правильно.
Давайте спробую.
Питання. Що унікальне є біля селища Клевань Рівенської області? Варіант А – тунель кохання. Варіант Б – місто покаяння. Варіант С – стежка незайманих. Варіант Д – кімната хтивості.
Ну, перше, мабуть. Хоча я думав, що це більше біля Луцька.
Я теж так думала, насправді.
Варіант А. Тунель кохання.
Кохання.
Тунель кохання, я правильно зрозумів?
Так точно.
До речі, хвилина ще не закінчилася, але це у вас так точно вироботилося з того часу, як